Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті родієм, виробник Італія. Сьогодні прикраси будуть демонструватись ті, які користувались великим попитом. Багатьом з вас не вистачило, тому я замовила їх ще. Будуть і нові, не менш цікаві моделі. Цього виробника відзначають за його вишукані, стильні та сучасні моделі. Перші в показі стильні срібні сережки оригінального цікавого дизайну. Вага сережок 6,2 грам. Розмір сережок 25 на 18 мм. Ось така застібка. Гарно сідають на вушко, будуть закривати прокол. Вушко ось тут буде розташоване. Дуже стильно виглядають. Вартість таких сережок 1900 гривень. Вишукані срібні сережки з культивованими мікроперлами та кубічним цирконієм. Це одна з ваших улюблених моделей. Вага 4,2 грам, розмір 17 на 15, перли 1, 2 мм, перепрошую, і 1 мм кубічний цирконій. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2250 гривень. Лаконічні срібні сережки з натуральним оніксом та перламутром 12 на 10 мм розмір поверхні, вага 3,1 грам, перламутр 7 на 7 мм. Англійська застібка. Гарно сідають на середню та тонку мочку вуха та на середній та низький прокол.
Вартість сережок 1600 гривень. Новинка. Елегантні срібні сережки з натуральними культивованими перлами та білими топазами. Розмір поверхні 20 на 10 мм, вага 5,6 грам, перлинки 7 мм. Перлинки такого не білого, а ледь-ледь такого молочного або навіть такого кремового персикового кольору. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Навіть на високий прокол та дуже повну мочку. Теж будуть гарно сідати. Вартість сережок 2150 гривень. Стильні срібні сережки без каміння, сучасний дизайн. Розмір поверхні 27 на 17 мм. Вага сережок 5,7 грам. Ось завдяки таким рухливим елементам, різного кольору покриттям створюють такий дуже вишуканий ефект. Англійська застібка, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2100 гривень. Знову в наявності срібні сережки з натуральним перламутром та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 20 на 20 мм, вага сережок 6,2 грам, перламутр 9 на 6 мм, кубічний цирконій 1 мм. Англійська застібка, занижений штифт, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Вартість сережок 2100 гривень. Срібні сережки з натуральними культивованими перлами та кубічним цирконієм. Виглядають дуже тендітно та лаконічно. Розмір поверхні 29 на 7 мм. Перлина 9 на 7. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,3 грам. Англійська застібка. Штифт трішки занижений, недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 1800 гривень. Срібна каблучка з натуральною культивованою перлиною. Перлина 9 мм. Вага каблучки 4,2 грам. Цікавий дизайн. Доволі крупна перлина. Розмір каблучки 18. Вартість 1800 гривень. Знову в наявності срібні сережки-пусети на закрутках від тайського виробника. Сережки вкриті білим золотом. Сережки Топаз Лондон, Рубін та Сапфір. Діаметр 5 мм. Всі сережки йдуть на закрутках. Середня вага приблизно 1,5 грами. Ось так. Ще додам заглушку, якщо комусь буде потрібно, може використовувати. Ціна сережок з топазом 900 гривень, сережки з рубіном та сапфіром 1200 гривень. Сучасні стильні срібні сережки з натуральною культивованою перлиною. Перлина 6 мм, вага сережок 7,2 грам. Роздивимось ближче. Розмір поверхні 20 на 20, Ось тут 5 мм. Застібка така, як в сережках Конго. Будуть виглядати просто неперевершено на ваших вушках. Стильний та сучасний дизайн. Вартість сережок 2300 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!